Матеріалів, які говорять про те, що раптові відключення світла через незначне весняне похолодання виглядають дивно, і що підвищення тарифів, можливо, викликане не згубними руйнуваннями в енергосистемі, а тим, що тарифи просто вирішено підвищити.
Необхідність підвищення тарифу в уряді пояснюють нестачу коштів на відновлення енергетики після нової хвилі атак на енергосистему з 22 березня цього року. Ми повинні усвідомлювати, що починаючи з 22 березня росіяни масово атакують і дуже прицільно наші об'єкти. І на сьогоднішній день вже втрачення більше 8 гігават, і це величезний обсяг генеруючих потужностей, значно пошкоджені об'єкти системи передачі. Про це каже заступник міністра енергетики України Світлана Грінчук.
Наразі в Україні діє тариф для населення в 2 гривні 64 копійок за кіловат-годину. Новий тариф може бути підвищеним на 50% до майже до 4 гривень за кіловат-годину.
До кінця травня уряд ухвалить остаточне рішення щодо розмірів нових тарифів на електроенергію для побутових споживачів. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко і повідомляє Інтерфакс Україна. За його словами, найімовірнішим сценарієм при встановленні нових тарифів стане використання диференційованого підходу до споживачів залежно від обсягів електроенергії, що використовується. Цитую, ми зараз розглядаємо диференційований підхід. Я не думаю, що буде просто один тариф замінено на інший. Диференціація буде залежна від обсягів споживання електроенергії. Так що воно таке, це підвищення? Необхідність чи ні? Чи є тут російське ПСО, чи українська реальність? Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Да, доброго ранку.
Добре.
Пане Олеже, як ви вважаєте, чи дійсно є зв'язок між зростанням тарифів на електроенергію та станом енергетичної системи України?
Знаєте, я взагалі так не вважаю. Я вважаю, що тарифи підвищують для того, щоб вирішити певні проблеми, які склалися на енергетичному ринку. І в першу чергу це проблеми розрахунків з інвесторами в зелену енергетику, де в нас накопичили вже багатомільярдні борги. Держава вже котрий рік спробує вирішити ці проблеми, але, як ми бачимо, вони знаходять тільки один шлях, піднімаючи тарифи для населення. А борги як були, вони ще більше тільки зростали. Я маю на увазі в порівнянні з минулим роком.
Так, досить дивно звучало, що відключення почалися через незначне весняне похолодання. У той час, як після загострення у зимовий період відключень світла не було взагалі. Це можливо взагалі якось пояснити?
Ну, пояснити це можливо, ми втратили величезний обсяг генерації, завдячуючи російським ракетам. З березня місяця ми втратили близько 8 гігават енергетичних потужностей. Це в першу чергу Об'єкти Центренерго, Трипільська та Зміївська ТЕС, це Дніпрогес, це влучання в генерації ДТЕК по всій території України. Тому проблеми, які сталися, так дійсно ми пройшли зиму досить спокійно, у нас вистачало потужності, вони навіть були з запасом, ми спокійно працювали, у нас залишились величезні запаси вугілля. Але руйнування генерації приводить до того, що навіть вночі її не вистачає. Тому є з цим величезні проблеми, але точно їх не потрібно їх вирішувати завдяки підняття тарифу. Це, в принципі, неможливо вирішити за те, що якщо там підняти тарифи для населення, те, що планується з 1 червня.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чи немає у вас інформації, чи продовжуємо зараз продавати свою електроенергію, чи зупинився цей процес?
Ні, на сьогодні останні декілька, ну та які там останні декілька місяців, починаючи з минулої осені, якщо не помиляюсь, остання продажа електроенергії була восени минулого року, а ми мали певний запас і день та дня, завдячуючи погодним, ну, завдячуючи теплій погоді, ми змогли продавати невеликий досить обсяг електроенергії за кордон. Це було в жовтні та в листопаді минулого року. На сьогодні нам генерація не вистачає, ми максимально можемо взяти імпорт і те, що ми користуємось, а на експорт ми нічого не відправляємо зараз. Це можна легко перевірити, є сайт ENTSO-E, і будь-який бажаючий може зайти на нього і подивитися перетоки електроенергії між будь-якою країною Євросоюзу і Україною.
Дякую.
Якщо ми говоримо про борги, які ви вже зазначали, взагалі підвищення тарифів, вони в перспективі зможуть перекрити ці борги? Чи потім ще буде підвищення тарифів?
Підвищення будь-яких тарифів при низькій платоспроможності споживачів приводить тільки до формування ще більших боргів. З електроенергією це буде виглядати так. У більшість українців, там 99%, будуть справно сплачувати за електроенергію, вони будуть старатися сплачувати кожен місяць за електроенергію, тому що їм елементарно можуть відключити. А всі інші борги за теплопостачання, за гарячу воду, за каналізацію, за холодну воду, за обслуговування багатоквартирних будинків, там борги будуть накопичуватися. До речі, по моїм особистим розрахункам, борги за житлово-комунальні послуги складають суму більше 200 мільярдів гривень. І на фоні цього ми ще далі піднімаємо тарифи, і абсолютно незрозуміло, для чого. Тому що, ні, ну для чого зрозуміло, для того, щоб певний прошарок населення отримав ще, певний прошарок українців, досить невеликий, отримав ще додатково надприбутки за зелену енергетику. А більшість українців будуть проживати в злиднях і будуть останні кошти сплачувати за збільшену комунальну платіжку.
Говоримо про те, що і акциз на пальне будуть підвищувати, ціни на електроенергію будуть підвищувати. Тобто можна очікувати, що загалом ціни на продукти, товари скакануть вгору.
А не просто потрібно говорити там за акциз або за платіжки, за комунальні, за тариф за електроенергію для населення. З 1 червня будуть зростати прайскепи на ринку електроенергії в Україні. Це означає, що тариф на електроенергію для бізнесу також зросте з 1 червня. Притому зросте він досить серйозно. Там планується підняття десь на 50-60%. А це вплине практично на всі галузі, на всі, буквально на все вплине в Україні. А більше будуть платити комунальні підприємства, більше будуть платити органи місцевого самоврядування, Збройні сили України змушені будуть шукати додатково 20-30 мільярдів гривень для того, щоб сплатити за електроенергію. Тобто ми фактично, завдячуючи енергетичній мафії, яка керує процесами в енергетиці на сьогодні, ми втрачаємо величезні кошти, які могли б піти на підтримку Збройних сил України. От вам і вся різниця, що буде відбуватися. Будуть здорожчати продукти, а це також вплине напряму на Збройні сили України. Вплине це на виробництво товарів, на послуги, і все це буде впливати на нашу обороноздатність.
А чи можна спрогнозувати та порахувати, скільки в середньому буде сплачувати сім'я вже з новими тарифами?
Можна, звісно, я вже давно порахував. А в середньому українське домогосподарство десь 80-85% споживають електроенергії 200 кВт на годину на місяць. А дорожчання електроенергії буде десь до 4,5 гривень. Це майже там гривня 90 на 1 кВт на годині. Якщо врахувати гривня 90 і 200 кВт, ми получаємо з вами 380 гривень на місяць здорожчає в середньому платіжка за електроенергію на місяць. Це в середньому. Але є такі домогосподарства, яких, наприклад, немає там гарячої води, вони, ну, як в мене, наприклад. А я споживаю в середньому десь 450-500 кВт. Тому я буду сплачувати майже на 1000 гривень більше, а в середньому домогосподарство буде сплачувати на 300, на 400 гривень більше. Якщо брати в відсотках, середня платіжка, взагалом середня платіжка за комуналку влітку складає до 1000 гривень, то платіж буде на 30-40% більше.
Дякуємо. Дякуємо, що дали нам пояснення, поки не втішні прогнози, але все одно ми завжди благодарні вам за те, що ви доєднуєтесь до нашого ефіру і роз'ясните нам питання. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, друзі, був в нашому ефірі.
Дякую вам.
Цим завершимо ми першу годину ранку на Дніпро ТВ. Рухаємося далі.